Ціни на барель нафти зростуть у кілька разів. Україні не вистачить нафтопродуктів і газу для забезпечення потреб населення. Такі припущення певних аналітиків далекі від реальності, упевнений Геннадій Рябцев. Експерт з економічних питань пояснює, з чим це пов'язано.
Це пов'язано насамперед з тим, що Іран там щось знову сказав, що якщо там буде продовжуватися, будуть тривати військові дії в секторі Газа, то тоді Іран припинить якісь постачання. Але Іран забезпечує не американців і не європейців своєю нафтою. Іран під санкціями.
Фахівець пояснює, основними споживачами іранської нафти є Китай та Індія. І малоймовірно, що Іран здатен вплинути на те, щоб світові ціни на нафту зросли в кілька разів. Крім того, Україні в цьому опалювальному сезоні буде достатньо газу власного видобутку, каже Геннадій Рябцев.
Ніякого зростання цін для домогосподарств не відбудеться, і ніяких закупівель Україна впродовж найближчих щонайменше 6 місяців здійснювати не буде.
Водночас, наголошує експерт, певні проблеми виникли на митному кордоні України у зв'язку із запровадженням нових правил, які вимагають від трейдерів чіткого визначення країни походження товару.
Це зроблено для того, щоб в Україну не потрапляло паливо російського виробництва або нафтопродукти, вироблені з російської нафти. Але, як у нас завжди буває, якщо запроваджуються певні нові умови, то все не готово, не готові відповідні податкові декларації, не готові відповідні електронні засоби фіксації, не готові відповідні спеціалісти як з боку трейдерів, так і з боку митних органів.
Це і стало причиною того, що в деяких регіонах України виник дефіцит газу для автомобілів, що своєю чергою спричинило зростання цін на цей вид палива.
Для Одеси це дуже актуально, тому що величезна кількість транспортних засобів працює саме на цьому виді палива. Але зараз ми бачимо, що оцей ажіотаж і нестача палива потрошку зменшується, тому що налагоджується вже логістика і, знову ж таки, не варто очікувати суттєвого подорожчання автогазу найближчими тижнями.
Що стосується бензину і дизеля, то підвищення цін на ці види автомобільного палива також не прогнозується, запевнив експерт.
Тому зараз не варто звертати увагу на різні панічні слова, там якісь там заклики щось закупати, чи навпаки нічого не закупати. Все буде добре, все буде Україна.